Другий етап обласного чемпіонату із дартсу відбувся у Розсошенській гімназії. Долучилися до нього не лише учасники з Полтавщини, також з Харкова та Авдіївки. Змагаються у двох чоловічих та жіночій групах. Роман Сагайдачний – член Харківської федерації дартсу. Після повномасштабного вторгнення він переїхав у Полтаву, де і відновив заняття спортом.
Тільки тренування вдома, дошка висить, там якось там щось кидаємо. І тільки дякуючи тут хлопцям полтавським, це, ну, змог знову реанімувати. На цих змаганнях, на змаганнях іменно полтавських, я вже, мабуть, третій чи четвертий раз.
Серед учасників кандидат у майстри спорту із дартсу із Авдіївки Юрій Огневчиков. Він цим видом спорту займається близько 20 років.
Узнав, що в Полтаві буде проходити лічне первенство і буде проходити командне первенство. А так як в даний час є команда у нас з Авдіївки, ми вирішили теж прийняти участь. Спитали ваших організаторів, вони нам дозволили, тому що в нашому регіоні зараз <laughs> грати не вийде. Люди пороз'їжджались по різним областям. Скоро буде чемпіонат України, де буде представлені команди. І ми теж будемо заявляти збірну Авдіївки.
Чоловік займається. Довелося також, ну, йому потрібна була компаньйонка на одну із ігор. І так от я почала займатися цим видом спорту. В майбутньому очікую багато подорожувати, займатися цим спортом, як сама, так і з чоловіком. Ну і знайомитися з багатьма різними цікавими людьми.
Такі змагання на Полтавщині вперше організували ще 2 роки тому. Відтоді щорічно проходять ліги, розповіла організаторка чемпіонату Анастасія Капран.
Зараз дартс на Полтавщині дуже сильно розвивається. Там стрімко-стрімко росте вгору. І залучає дуже багато територіальних громад, міських громад, сільських, селищних. В нас спільна така ідея – це дартс, ми цим живемо, ми це любимо, ми це намагаємося розвивати.
Загалом у цьому етапі взяли участь 32 учасники, додає Анастасія Капран. Краще з них представлять Полтавщину на всеукраїнському чемпіонаті у грудні 2024 року. Відбудеться він також у Розсошенській гімназії. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.